Цінні вантажі на східні рубежі. Черкащина знову відправила гуманітарну допомогу бійцям, що нині в зоні АТО. Провіант, засоби гігієни, одяг і ліки збирали всім миром. Разом із цим передали ще й прапори, як духовну підтримку. Більше розповість Юлія Доброскок.
У цій кімнаті дівчата трудяться, мов бджілки. Зранку до вечора сортують та пакують цінні вантажі.
Ну, ось м'ясні консерви, тут рибні, там паштет, там макарони, тут чай, кава.
Усе це сюди зносять небайдужі черкасці. Волонтери кажуть, перелік найнеобхіднішого є в соцмережах, а також у деяких магазинах по місту. Вода, олія, цукор і м'ясні консерви – це найбільш ходовий провіант для бійців.
Просять каву, тому що дуже багато нічних боїв. Просять шкарпетки, до речі, просять нижню білизну.
Останнім часом, кажуть активісти, бійці прохають ще й привезти їм засоби від комарів. дванадцятирічна Дарина підтримує солдат ще й духовно. Цей плакат малювала разом із подругою.
Ми тут написали, що ви наші герої, бережіть себе, ми вдячні вам.
Дитячих творінь тут сотні. У кожній листівці підтримка та надія на перемогу. Є письмові послання бійцям і від дорослих. А ось Олексій уже майже довантажив пакунки з допомогою. Чоловік вестиме гуманітарку прямо на схід. Щоразу, каже, солдати зустрічають його, мов діти, в очікуванні гостинців.
Каву, чаї, солодощі, згущенку.
У коробках тут також їжа, засоби гігієни та ліки. Допомогу для воїнів у зоні АТО збирали всім миром.
Збірна везли з Городища, звозили із Черкас, із Золотоноша весь район. Тобто дуже багато людей і приносять, дуже їм велике, велика подяка.
Сортували всю цю гуманітарку у храмі. Тут же, розповідає протоїрей Анатолій, їй благословляли. Не забули, каже, подбати й про духовну підтримку наших солдатів.
Кількість найперше молитви. Веземо велику кількість молитовників, іконок, хрестиків, які освячені.
Не шкодувати коштів на допомогу нашим військовим активісти закликають і надалі. Цього разу гуманітарка заважки, як і минулого, аж сорок тонн. Юлія Доброскок, Ігор Неділько, ВІККА Новини.